двадцять першого ми о третій, так само як почався сніг, зразу ж всі машини виїхали. Обробили магістральні дороги, тротуари місцями. Також двадцять другого в ніч у нас вже виїхало шість одиниць техніки. Це піскорозкидачі з отвалами, які прочищали магістральні дороги, відчищали від того снігу, який вже на той момент пішов, хоча він був достатньо невеликий, але знову ж таки прогнози погоди у нас на сьогоднішній день дуже сильно скачуть. Одну годину показує великий сніг, потім він зменшується і скаче. Так само, як відбулося, наприклад, сьогодні вночі. Був попередньо малий сніг по всім прогнозам, але о дев'ятій годині він почав восьма-дев'ята збільшуватись, і відразу виїхала наша вся техніка, яка була готова до цього всього.
Як вам стан доріг, як вам стан тротуарів? Зручно ходити, незручно, ожеледиця, докучає, не докучає? Як? Як оціните?
Ну, за- е, зручно. Е, краще, щоб було чистіше, але ну, що маємо, то маємо. Можна краще так, особливо по дворах.
По дворах. Угу.
Де центральні вулиці, там чисто. У дворах трошки гірша ситуація.
Ну, у вас особисто стан як?
Дороги погано.
Поганий.
А тротуари, ну, тротуари що таке? Там не впадеш. Дороги погані.
Нормально, нормально.
Нормально?
В принципі, більш-менш.
Так, нормально.
Там, де я була, то все добре було. Не знаю, да.
Все добре, все, все влаштовує вас.
Да, все так почищено. Я тут, то почищено вроде бы. Нічого поганого не можу сказати. Не знаю, як везде, но здесь хорошо.
С- е, Чи не зручно?
Ну, в городі ще більш-менш, а за городом це жах. Я за городом живу.
Ні.
Ожеледиця. Да, я в районі аеропорту живу, то на Київ, то там вже була зранку аварія.
Тільки Київську побачив і тут біля Сирного, а так мало посипано. Може було краще.
То як вам якість дороги взагалі?
Ну так, в середньому.